У Лондоні відкрилася виставка аукціон костюмів і реквізиту «Абатства Даунтон», присвячена виходу фінального фільму «АбатствоДаунтон. Величний фінал». На аукціон виставили костюми, реквізит і декорації з шести сезонів серіалу та трьох повнометражних фільмів.
Well, after six seasons, three films, and fifteen years, Downton Abbey is, is coming to an end, and, and the third film, the grand finale, coming out in cinemas on the twelfth of September.
Після шести сезонів, трьох фільмів і п'ятнадцяти років «Абатство Даунтон» завершується третім фільмом «Величний фінал», який вийде в кінотеатрах дванадцятого вересня. Цей аукціон – чудова можливість заглянути за лаштунки і побачити, наскільки ретельно створювали костюми та реквізит, від роботи дизайнерів костюмів до підбору декорацій.
And this auction is a wonderful opportunity for people to come and see behind the scenes and see how the show is, is made and, and the level of detail that goes behind the scenes of each and every lot.
Серед головних лотів – автомобіль «Санбім». Його оцінюють у тридцять три сорок сім тисяч доларів. Також виставляють весільну сукню леді Мері. За неї хочуть отримати чотири-шість тисяч доларів.
Це чудове авто Sunbeam двадцять шістдесят тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року.
It's a wonderful car, isn't it? This is a nineteen twenty-five Sunbeam twenty sixty, so it's a hundred-year-old car.
Йому сто років.
Um, I can tell you from sitting in the back right now, it's incredibly comfortable.
Можу сказати, що сидіти в ньому ззаду неймовірно зручно.
It's designed to be driven rather than, or driven in rather, rather than being driven.
Його створили для того, щоб у ньому їздити, а не керувати ним.
Акторка Пенелопа Вілтон, яка зіграла Ізабель Грей, відзначила внесок дизайнерів костюмів.
All this beading is probably the original, and then they put a new back on it.
Усе це бісерне шиття, ймовірно, автентичне, просто з новою підкладкою. Анна Мері Скотт Робінс, яка створювала ці костюми на основі оригіналів, їздила всією Європою в пошуках справжнього бісеру, щоб потім додати підкладку.
And um, Anna, who designed all these costumes here, um, uh, on from originals, went all over Europe to find who are the stars, the real stars are the people make it possible for glamorous.
Тож зірки – це не лише ми, актори. Справжні зірки – це люди, які дають нам змогу мати такий гламурний вигляд.
Серіал, який транслювали з дві тисячі десятого по п'ятнадцятий рік, розповідав про життя аристократичної родини Кроулі та їхньої прислуги на тлі історичних подій, таких як катастрофа «Титаніка» та світові війни. Фінальний повнометражний фільм завершує трилогію, яку почали знімати у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Виставка працюватиме до шістнадцятого вересня, коли завершиться онлайн-аукціон. Усі отримані гроші підуть на допомогу, спрямовану на поліпшення якості життя невиліковно хворих дітей.